Ми часто відкладаємо важливі справи на потім, бо думаємо, що от прийде мотивація і все швиденько зроблю. Але чому тоді справи не виконані місяцями? Чому це не працює? Пропоную розібрати три найпоширеніших міфи про мотивацію, які можуть заважати діяти. Міф перший. Я спочатку маю відчути мотивацію і потім почну діяти. Це найбільш популярна ілюзія. Насправді, мотивація рідко з'являється перед дією, вона виникає в процесі. Коли ми починаємо щось робити, навіть маленький крок, мозок помічає це і виділяє дофамін. Саме він створює відчуття натхнення, тобто ту саму мотивацію, яку ми хочемо спочатку. Тому, якщо чекати музу, можна не дочекатися. Міф другий – мотивація має бути постійно. Мотивація – це короткочасний емоційний стан, а не щось довготривале і стабільне. Вона природно коливається, з'являється і минає. Неможливо постійно бути натхненним, як і неможливо постійно бути щасливим. Міф третій. Зі мною щось не так, якщо я не вмотивований. Коли мотивації немає, багато хто починає картати себе і думати, що я лінивий, ніколи нічого не досягну тощо. Але це абсолютно нормально, що цей стан натхнення та сил може закінчитися, бо, як я казала раніше, він не може тривати вічно. Відсутність мотивації нічого не говорить про вас як про особистість і не робить вас лінивими чи поганими. А що ж допомагає підтримувати мотивацію? Перше – розуміти, навіщо це вам. Внутрішня мотивація міцніша, коли пов'язана з особистим сенсом. Тобто важливо фокусуватися не лише на треба, а й для чого це мені. Для цього пропоную невелике практичне завдання. Напишіть дві-три чітких відповіді на питання, що ця справа, діяльність дасть мені через тиждень, місяць, рік, чому вона мені така важлива. Друге. Робіть малі конкретні кроки. Іноді через те, що якась справа об'ємна і неконкретна, ми можемо подумати, що вона занадто складна, і мотивація одразу знижується. Але є рішення, і воно доволі просте – розбити це велике завдання на маленькі, зрозумілі кроки. Наприклад, замість написати статтю, зробити маленький крок, відкрити документ і написати п'ять речень. Третє – відстеження прогресу. Дуже важливо помічати навіть маленькі результати, а не обесцінювати їх. Для цього ви можете завести блокнот, в якому будете записувати свої успіхи. І було б дуже добре, якби ви себе похвалили за те, що робите певні маленькі кроки для свого розвитку. У своїй роботі я допомагаю клієнтам розібратися зі своєю мотивацією, а також дослідити внутрішні переконання, які заважають на шляху до бажаних результатів. Якщо вам це знайомо, запрошую на консультацію. Буду рада вам допомогти. До зустрічі і бережіть себе!